В даному відео розглянемо, як працювати із пакетною обробкою діагностичних звітів. Спочатку нам необхідно електронне скерування та перейти до пошуку такого скерування. Скерування у нас має бути один, бажано та більше медичних послуг, які відносяться до групи діагностичні звіти. Саме простіше це можуть бути лабораторна діагностика. І відповідно обираємо якесь одне скерування, та можемо по черзі обрати кожне інше, або після обрання одного нам відкривається можливість обрати всі, які є в даному скеруванні послуги. Обираємо «Перевірити скерування» та переводимо їх в роботу. Та як це є пакетні скерування, їх відправляє система відразу на моніторинг. Бачимо, наші послуги із скерування стали в обробці. Також обираємо один і відмічаємо всі. Та натискаємо «Погасити звітом». Тепер обираємо «Створити пакет діагностичних звітів». І перед нами вже є додані послуги із скерувань, які є, та відносяться до діагностичних звітів. Тобто підтягується медична послуга, електронне скерування. За необхідності ви можете додати опис діагностичного звіту, тобто що було там в даному лабораторному обстеженні. Або якщо ви попередньо заповнювали дані в ЄМК або ви користуєтесь лабораторним модулем, тоді можете підтягнути аналізи з ЄМК пацієнта. І якщо були введені якісь результати, ви можете підтягнути їх як назви до діагностичного звіту. Відповідно, другий діагностичний звіт, так само є послуга зі скерування, номер скерування. Якщо у вас відрізняються дати надання послуг, їх так само можна коригувати дати і години, коли була надана іменно ця послуга. Та третій діагностичний звіт. Тобто таким чином ви створюєте пакет діагностичних звітів. Якщо ви дозаповнили всі дані, є внесені вірно, перевірили, натискаєте «Зберегти» та відповідно можемо підписати даний діагностичний звіт. Обираєте «Вивантажити на eHealth».
Та як це є пакет діагностичних звітів, відповідно він так само потрапляє на моніторинг. Для того, щоб переглянути, як вивантажуються діагностичні звіти, якщо є в тому необхідність, ви можете натиснути на моніторинг обробки, вас перенаправить на сторінку. Запити є в очікуванні, вони відправляються системою автоматично, або якщо вам треба швидше, ви тоді в діях можете перевірити статус та побачити, чи він є оброблений чи ні. Закрити вкладку з моніторингом. Коли ми закриємо дане модальне віконечко, нас перенаправить на створені діагностичні звіти даному пацієнту. Ми їх побачимо, які є записані. Та для того, щоб їх погасити, обираємо ті діагностичні звіти, які ми створювали. І в нас іде мультипогашення діагностичних звітів. Обирайте погасити направлення. Все. На цьому пакетна обробка діагностичних звітів вважається завершеною.